Вітаю, 9 жовтня, 24 рік. Коротенький огляд собі для запам'ятовування робимо. Наша пшеничка «Актер» посіяна по сойки. Ось така соя вже сходить, хай собі сходить, вона тут, мабуть, там якісь бактерії будуть. А так вона вимерзне і нічого страшного вона не зробить. Але, знаєте, я здивований навіть. Наша пшениця вже кущиться. Ось, по три пагони. Вже по три пагони. І вона зелена, красива. Якщо взяти, є поля, які в нас хто зарано посіяв, ну як зарано, раніше мене навіть трошки. І вона зараз пропадає, можна сказати, тому що посуха, де не пішов дощик, вона, а в нас вона тримається. Гарна пшеничка. Ну як пропадає, в людей не пропадає. Дивіться, як кущиться. Вже по три пагони. Три пагони. Коли я її сіяв, потрібно подивитися точно. Але, ну, надіємося, що це соя дає азот. Тож, потрібно все одно, як ви сієте по соняшниках, хоча я сам в цьому році це не зробив, але сійте з азотними добривами. Небагато, по-любому, і буде у вас така краса. Все буде добре, тримаймось.